Всі знають географічно, що центр Європи знаходиться саме в Україні. Але Україна сьогодні ще не в Європі, тому що антиукраїнські люди, гендлярі політичні, не дають нам цього зробити. Але ми йдемо до Європи для того, щоб центр Європи став у нас. Ми зробимо те, ми війдемо в Європу і потім принесемо Європу в Україну. Україну в Європу, Європу в Україну, Україну в Європу, Європу в Україну, Україну в Європу, Європу в Україну.
Героям слава! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Зараз ми готуємо до виступу наступну людину.